Розбір ситуації. Дружина патологічно ревнива, хоче розлучення, але при цьому боїться залишитись сама. Чоловік стомлений, відчуває емоційний тиск і є дитина п'яти років, яка перебуває між батьками в конфлікті. Запит клієнтів. Чоловік хоче зрозуміти, чому дружина не довіряє і чи є шанс врятувати шлюб. До речі, прийшла моя помічниця Ася, вона буде зі мною нам допомагати розбирати цю ситуацію. Дружина написала таке, що відчуває, що він зраджує, але не може довести це. І хоче розлучення, але страшно залишитися одній. І так, розбір ситуації. Які ми бачимо позиції в цій сімейній системі? Виявляється, що дружина сприймає чоловіка як рівноправного партнера, і її ревнощі – це не лише емоції, а це прояв певного перенесення з досвіду, з минулого досвіду. Значить, у неї хтось був патологічно ревнивий в її роду. Роль дитинства. І коли ми зануримось в дитинство, що ми бачимо? Що з'ясовується, що в сім'ї дружини були складні стосунки батьків. Ну, батько часто зраджував матері. Або мати мала травматичний досвід покинутості. І ця дружина несвідомо переносить ці страхи на свій власний шлюб. І ця дружина переносить страхи на свій, свій власний шлюб. І що ми бачимо? В цієї жінки є емоційний вантаж поколінь. Тобто, ця жінка стає на місце своєї матері чи бабусі, які переживали втрати або зраду. І її ревнощі – це не лише її почуття, а відлуння, оці, оце, знаєте, самопрогнозуюче пророкування в родині. Коли бабусі зраджував її чоловік, її матері зраджував, то вони казали, дивися, чоловікам не можна довіряти. І оці настановлення мають відлуння. Можливо, чоловік у цій сімейній системі виконує роль спасителя або обвинуваченого. Хоча сам при цьому він нічого не зробив. Який вплив на дитину в цій ситуації? У цій системі сімейній видно, що дитина відчуває сильний емоційний тиск як з боку матері, так і з боку батька. І ця дитина намагається згладити конфлікт між батьками. Ця дитина бере на себе емоції як мами, так і тата. Як це може проявлятися? Та як завгодно. Може руку зламати, може ногу зламати, може проявлятися через тривожність, чи може бути, будуть проблеми з поведінкою дитини.
І результати цього розбору. Для дружини вона усвідомлює, що її ревнощі мають глибоке коріння, пов'язане з її родинною історією. Дружина вчиться відокремлювати свої страхи від реальності і від реальності стосунків з її чоловіком. Чоловіка приймає як окрему особистість, який не несе відповідальність за її минуле. Для чоловіка, що в цій ситуації, коли от дружина і чоловік, він розуміє, що його емоційне виснаження є наслідком не лише поведінки дружини, а й системної динаміки. Ася, кс-кс-кс, бо кішка мені трішки заважає. Но відео не маю часу перезнімати. І замість постійної оборони, тобто для чоловіка, він розуміє, що його емоційне виснаження є наслідком не лише поведінки дружини, а й цілої системної динаміки. І замість постійної оборони, він постійно обороняється, да? І спроб довести свою невиновність починає встановлювати здорові межі. Для дитини в цій ситуації зменшується тиск, коли батьки починають вирішувати свої проблеми між собою. Дитину не втягують в цей трикутник Карпмана. Да? Дитина, дитині повертається її дитяча роль, а не роль посередника чи емоційного амортизатора. Не роль посередника чи емоційного амортизатора, а саме дитяча роль в цій ситуації. І які психологічні інсайти? Ревнощі дружини є способом уникнути страху, страху залишитися однією. І цей страх виник у неї в дитинстві або через травматичний досвід цілого покоління. Рішення полягає в тому, щоб дружина взяла відповідальність за свої власні емоції, а чоловік перестав бути жертвою. І які рекомендації для сім'ї в цій, в цій ситуації? Індивідуальна терапія для дружини, опрацювати страхи, пов'язані з довірою, обов'язково це потрібно все пропрацювати з психологом. Спільна роб... Друге, спільна робота з психологом, вчитися спілкуванню без звинувачень. Це дуже важливо в сім'ї. І продовжити роботу над динамікою сімейної системи. І наступне – це фокус на дитині. Тобто створити стабільне середовище без втягування п'ятирічної дитини в конфлікти. Патологічна ревність – це сигнал про глибші проблеми, які часто пов'язані з нашою сімейною історією. Хай вам щастить!